Яка ціна на Renault Megane три? Пішли робити огляд, тому що багато людей в попередньому відео просили показати ці автівки. І йдемо, пройдемося по авторинку, покажемо вам, які ціни, які заявляють пробіги, що взагалі пропонує вам даний авторинок до покупки по цих автомобілях. З вас лайк та підписка. Не забувайте, якщо вам потрібно знайти, перевірити, доставити, за потреби обслужити автомобіль, будь-який, не тільки Renault Megane три, будь-який знаходиться тут і не тільки. Працюємо по двох областях, контакти знизу, щось цікавить, телефонуйте, проконсультуємо. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що робиться на луцькому авторинку по Renault Megane третього покоління. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий сіренький, показую. Має він у нас легкосплавний диск, проста оптика є, у нас туманка, присутній в нас релінг поверху, безключового в нас немає. По характеристиках відразу тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятнадцять заявляють пробігу, вісім дев'ятсот присутні в нас підігріви сидінь, заявляє власник. Дивимося по салону. Так, підігріви є, повний склопакет присутній, шкіряне кермо, круїз, шестиступочка, навігація, клімат двохзонний у нас присутній. Ось так він виглядає. Задній ряд сидінь, звісно, універсал, шторка є, парктроник позаду у нас також присутній. Ось такий перший екземпляр ми зустріли. тринадцятий рік за вартістю вісім дев'ятсот, один і п'ять, двісті п'ятнадцять заявляють пробігу. Пішли шукати наступний. Наступний екземпляр, який нам трапляється, ось такий чорний, босешний, показую, гарно виглядає, гарний чорний легкосплавний диск. Зимова в нас ще, звісно, гума, але ж є парктроник вперед, є парктроник назад, пригнаний, бачу, він з Голландії, присутня туманка, проста оптика. Складання в нас є, бовс, шилдочки є, безключовий присутній, релінг присутній. дванадцятий рік, один і п'ять, заявляють без підкрасів, двісті шістдесят пробігу, дев'ять двісті вартує він в нас на старті. Відразу по салону. Комбінована тканина зі шкірою, шкіряне кермо, навігація шестиступка, клімат електростоянковий, повний склопакет у нас є. Задній ряд сидінь, шторка присутня, парктроник зад, форкоп, камера заднього вигляду також у нас є. Такий цікавий екземпляр, двісті шістдесят заявляють пробіг, один і п'ять за вартістю дев'ять двісті, дванадцятий рік. І пішли шукати наступний. Наступний екземпляр, який нам трапився, ось такий джі ті лайновський в яркому голубому кольорі, легкосплавний диск, літня гума є, лінза, омивач, парктроник, туманка, все в нас присутнє, шилдочка джі ті Line, складання безключовий, релінг поверху. Бачимо читання знаків, R-Link у нас дванадцятий рік, один і шість дизель без підфарбувань, заявляє власник, сто шістдесят вісім тисяч пробігу зі Швейцарії за вартістю десять шістсот. Відразу йдемо по салону.
Гарний шкіряний салон джі ті лайновський, світла шкіра комбінована з чорною, шкіряне кермо, навігація, двохзонний клімат, електростоянкове, повний склопакет, все в нас присутньо. Задній ряд сидінь виглядає доволі гарно, шторка присутня, парктроник зад у нас присутній. Ось такий яркий екземпляр нам трапився, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, один і шість, дванадцятий рік, за вартістю десять шістсот на старті. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ось такий чорний рестайлінговий екземпляр. І він у нас в автоматі. Показую вам його також детальніше. Легкосплавний босешний у нас диск, літня гума, лінза присутня, парктроник, противотуманна фара в нас є. Зі Швейцарії в нас автівка, шилдочки Bose, безключовий в нас по всіх дверях, складання релінг також є. п'ятнадцятий рік, двісті двадцять п'ять пробігу, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує в автоматі. Одразу по салону. Комбінована шкіра тканина, електростоянкове, великий моніторчик у нас, повний склопакет, шкіряне кермо. Задній ряд сидінь, шторка бачимо є. Парктроник, камера заднього вигляду у нас також присутня. Ось такий екземпляр зустріли. Він у нас в автоматі, п'ятнадцятий рік, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує він у нас на старті. Пішли шукати наступний. Трапляється нам ось такий бензиновий екземпляр, дуже рідко, але показую вам його детальніше. Є в нас туманка, проста оптика, простий у нас нелегкосплавний диск, зимова гума, він у нас в універсалі, він у нас має релінги. По характеристиках сім вісімсот, дванадцятий рік, двісті одинадцять пробігу, один і шість у нас бензинка. Показую по салону. Безключового в нас нема. Тканевий салон, механіка п'ятиступка, кондиціонер присутній, просте нешкіряне кермо круїз, два склопідйомника в нас є, навігація також в нас присутня. Одразу показую задній ряд сидінь. Шторки, бачу, в нас немає. Ось так він виглядає у нас позаду. Бензин дуже рідкий, сім вісімсот, двісті одинадцять пробігу, дванадцятий рік. Ось такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий біленький заряджений хетчбек, дизельний в автоматі. Показую, він у нас в обвісах, губа є, шилдочки по порогах є, ззаду губа на ляді також присутня. Показую, лінзована оптика в нас є, парктроник, туманка, легкосплавний диск, літня гума. Він у нас Bose, складання дзеркал. Пішли відразу по характеристиках. одинадцятий рік, дев'яносто вісім тисяч заявляють пробігу. одинадцять п'ятсот вартує він у нас на старті. Безключовий присутній, комбінований салон, навігація, двохзонний клімат, електростоянковий круїз, шкіряне кермо, повний склопідйомник у нас є.
Задній ряд сидінь, хетчбек маленький, бачимо, губа присутня, ззаду так само у вісах, парктроник зад присутній. Ось такий цікавий екземпляр зустріли, дев'яносто вісім тисяч заявляють пробіг, одинадцять п'ятсот, да, трішки вартує ось такий екземпляр є, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один чорний екземпляр п'ятнадцятого року в Бовс, показую, лінза у нас парктроник, туманка присутня, легкосплавний диск, всесезонна мішеліновська гума, складання, релінг безключовий по всіх дверях. По характеристиках п'ятнадцятий рік, один і шість у нас дизель, двісті тринадцять заявляють пробігу, десять вісімсот п'ятдесят вартує. Присутній відразу бачимо у нас камера, комбінований салон, електростоянковий, великий монітор, двохзонний клімат, шкіряне кермо, повний склопакет, все в нас присутнє. Задній ряд сидінь, парктроник, камера заднього вигляду у нас присутня. Ось такий екземпляр зустріли. десять вісімсот п'ятдесят, один і шість, двісті тринадцять пробігу, п'ятнадцятий рік, йдемо шукати наступний. Ще один рестовий біленький джі ті Line нам трапляється, дивимося детальніше. Легкосплавний диск, зимова гума, складання лінза, туманка у нас присутня, показую складання, безключового немає, люкс панорами, релінг по характеристиках. дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять він у нас вартує, один і п'ять дизель, пробіг, на жаль, нас не вказаний. Так, бачимо джі ті лайновські ковшики, бачимо червону стрічечку, гарна навігація, двохзонний клімат, круїз, шкіряне кермо, повний склопакет у нас присутній. Підтонований позаду. Одразу показую. Парктроник зад у нас присутній. Ось такий біленький екземпляр ще ми зустріли. дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує він у нас на старті. Пробіг, на жаль, продавець не вказав. І йдемо шукати наступний. Трапляється нам ще один чорний босешний екземпляр. Дивимося. Лінза, омивач присутній, парктроник, туманка присутня, легкосплавний диск з літньою гумою у нас є, шилдочки, безключовий, релінг поверху присутній, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістнадцять заявляють пробігу, десять тисяч вартує він у нас на старті, відразу по салону. Шкіра комбінована з алькантарою, повний склопакет, шестиступочка, клімат, електростоянкова навігація, все в нас є. Задній ряд сидінь виглядає непогано. Парктроники зараз у нас присутні. Ось такий екземпляр, що ми зустріли. десять тисяч двісті шістнадцять пробігу, дванадцятий рік, один і шість дизельок. Йдемо шукати наступний.
Ще один чорний босешний екземпляр ми зустрічаємо, але він у нас в хетчбекові. Дивимося, лінзоомивач, парктроник, туманка у нас є, легкосплавний диск, зимова гума, шилочки Bose складання, безключовий доступ присутній по салону. Шкіряне кермо, шестиступка навігація, клімат, комбінований салон, повний склопакет, все у нас по стандарту. вісім п'ятсот вартує, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять чотири заявляють пробіг. Ось такий екземпляр, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один босешний екземпляр з Бельгії за вартістю вісім шістсот. Дуже хороша вартість, показую, легкосплавний диск є. Зимова гума, парктроник, туманка проста, в нас не лінзована оптика, релінг присутній, складання присутнє, безключовий є. дванадцятий рік, вісім шістсот, пробіг, на жаль, не вказаний, тому його потрібно тут дуже детально перевіряти. По салону. Комбінований на салон, навігація шестиступка, двохзонний клімат, електростоянкове, повний склопакет в нас є. Задній ряд сидінь, шторки бачу немає, парктроник у нас присутній, без камер. Ось такий екземпляр зустріли. Пробіг, на жаль, у нас не вказаний, дванадцятий рік, вісім шістсот вартує він у нас на старті. Зустрічаємо ось такого синього хетчбека, бензиновий він у нас, показую вам його детальніше. Він у нас має легкосплавний диск, зимова гума, проста оптика, є в нас противотуманна фара. По характеристиках дев'ятий рік, один і шість, двісті десять пробігу, сім двісті вартує. По салону шкіряне кермо в нас тут, а шестиступка, кондиціонер присутній, без навігації, проста тканина, повний склопакет у нас є, автосвітло, автодощ, круїз також присутній. Задній ряд сидінь в хетчбекові, парктроник також ж само присутній назад. Такий екземпляр, бензиновий, сім двісті, двісті десять пробігу, дев'ятий рік, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий хетчбек від Петровича, показую Bose, легкосплавний диск, літня гума, проста оптика, туманка, присутній в нас парктроник, складання шилдочки бачимо, безключовий також ж само в нас є. одинадцятий рік, двісті тридцять чотири пробігу, присутній вже в нас сертифікат, вісім триста вартує він у нас на старті. Салон показую. Тканина комбінована шкірою, шестиступка навігація, клімат, повний склопакет у нас присутній, автосвітло, круїз, все є. Задній ряд сидінь, парктроник присутній у нас взад. Ось такий екземпляр зустріли, одинадцятий рік, вісім триста, двісті тридцять чотири заявляє Петрович, у нас тут пробігу. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще дуже такий цікавий екземпляр. Чому цікавий? Це у нас рест і сто п'ятдесят три тисячі заявляють пробігу, показую.
Лінза, омивач, парктроник з туманкою є, легкосплавний диск, літня гума, шилдочка Bose, складання безключовий по всіх дверях, релінг присутній, сто п'ятдесят три пробігу, один і п'ять, чотирнадцятий рік, десять вісімсот, рідна фарба, присутній підігрів сидінь, заявляє власник. Так, да, підігріви бачимо, комбінований салон, шестиступка, великий монітор у нас, шкіряне кермо круїз, автосвітло, автодощ, все в нас присутнє. Підтонований трішки позаду, задній ряд сидінь виглядає гарно. Шторка присутня, парктроник зад, камера заднього вигляду також в нас є. Ось такий дуже цікавий екземпляр зустріли, дуже хороший пробіг за вартістю десять вісімсот і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один біленький екземпляр зі Швейцарії. Ключове в нас тут ціна. шість дев'ятсот вартує, двісті чотири пробігу, один і п'ять дизель, дев'ятий рік буде без релінгів, без легкосплавних дисків. Є в нас туманка, проста в нас оптика, показую відразу салон. Так, просте в нас нашкіряне кермо, тканина, шестиступка без навігації, двохзонний клімат, повний склопакет, сама базова у нас комплектація, задній ряд сидінь, парктроник присутній у нас позаду. Ось такий екземпляр зустріли, шість дев'ятсот, двісті чотири, один і п'ять, дев'ятий. Ось таких пару екземплярів вам з авторинку показав. Такі автівки є. Ціни бачили, пробіги бачили. Якщо підсумувати, тобто простий небосешний екземпляр, це вісім з половиною — дев'ять з половиною тисяч можна шукати, залежить пробіг, стан і так далі. Якщо ми дивимося там Рест або Bose, це дев'ять п'ятсот і вище, тобто там вплоть до одинадцяти тисяч, більше ніж одинадцять ми, в принципі, сьогодні і не бачили. Тобто ціни такі, автівки дешевшать не будуть з таким розмитненням, як вводить зараз наша держава, з таким крос-курсом долар-євро це взагалі, тобто автівки дешевше сто відсотків не будуть, тягнути нема що. Тобто цікавить, можемо вам знайти, перевірити за потреби, так же ж само автівку можемо вам обслужити, доставити, контакти, як завжди, наші знизу. Телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороший.